Плетемо або горизонтально, або вертикально. Ось так. Ми можемо накрити один Благовіщенський собор, одну телевежу, 140 пам'ятників Тарасу Шевченку, це або, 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 331 дзеркальний струмінь, 251 фонтан з мавпами і хоч би один закрити. І найголовніше, зараз 112 320 піц з буфета. Ось стільки ми сплели сіток по площі. Вітаю, будемо приходити. Прошу. Йдемо далі в майстерню. Ходім покажу. А цей станочок, до речі, мій батько зробив. Він такий якраз переносний, щоб можна було кудись з собою брати. Так, а що ми будемо пробувати? Скажи мені, будь ласка, ти не друкуєшся ще? Я Марія Христенко, я художниця і волонтерка. Наша організація називається «Щезник», бо Щезник – це міфологічна українська істота, яка може змінювати свою подобу або ставати невидимим. Тому це ідеально підходить під сітки. Ну, у нас десь людей 10-15 – це постійна команда, і, напевно, ще 20, які ходять. І, ну, вона постійно міняється. Напевно, я і ще пару людей, які з самого початку. Не треба щось вміти до того, як ти прийшов, щоб це почати, тому завжди ми раді новим людям. Я стикнулася з проблемою, що коли дуже різний матеріал, тут, наприклад, два кольори, або є типу два-три кольори, і вони всі разом гарно виглядають, бо це все камуфляжна палітра. А коли це просто речі, які тобі хтось передав, і кажеш природний зелений колір, а не всі знають, що таке природний зелений колір. Я така, в сенсі? Оце було трошечки важко, коли треба було пояснювати, що не треба поруч контрастні кольори плести, а потім треба пояснити, що таке контрастні кольори. <laughs> Думаю, де б мені ще знадобилась художня освіта, правда? В грудні в мене захист магістра. І в мене бакалаврський диплом, я навіть зможу його показати. Або проілюструвати якусь книгу, або зробити комплексне оформлення. Я вирішила і текст, типу, теж зробити. Ну, там тексти моїх друзів і один мій, і редагування моєї ще одної подруги. Бо тут якраз переплетіння волонтерства, творчості і все таке. І, власне, ось звідти будинки просто фігурували в історіях. Ну, і в мене, типу, оскільки це про Харків, вся історія, Харків – це мій дім.
Це не те, що було рішення залишатись, це не було рішення їхати. <laughs> Я маю бути корисною, бо я, наприклад, не маю грошей, щоб багато донатити. Треба було кудись діти руки, бо коли в тебе руки зайняті якоюсь роботою, ти не витрачаєш час на думскролінг і оце вічні новини і паніку в соцмережах. Ми вирішили піти в шпиталь, бо там начебто були потрібні санітарки, і була дуже смішна ситуація, бо до нас виходять і кажуть, типу, ну, ми питаємо, вам потрібні санітарки? Вони кажуть, так, нам потрібні санітарки. І мама така, ми поруч живемо, ми можемо приходити коли завгодно, ну, ми ось тут. І він такий, так, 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 а яка у вас професія? І ми кажемо, художниці. І в нього так міняється обличчя, він такий, нам не потрібні санітарки. <laughs> Такий, ну що ж. І за іронією зараз я, типу, волонтер в медичній команді. І робота з роботи мені пощастило, це моя дитяча робота мрії, я ілюструю книжки, тому це теж творчість. А, да, і ще плюс цієї техніки, ну, для тих, хто починає ними займатися, тут не треба мазати рукою, бо в інших треба рукою прям лізти в фарбу, а тут можна ганчірочкою. Ну, для мене це не плюс, я люблю лізти в фарби, але не всі люди, які приходять, готові прям так робити. Що ж, інтрига. Ага, доведеться друкувати ще раз, бо вона станок не налаштований. Я для цього це пробую перед цим воркшопом, щоб трохи намучити людей, щоб вони вже були на налаштованому. Так, це для того, щоб сохла робота, а зараз тут просто висять зразки техніки. Для мене дуже важливий процес, коли ти знайомишся з людиною саме під час того, що ви робите щось разом. Тільки так я вважаю, що можна зрозуміти якусь людину. Це стосується і творчості, і не творчості. І, власне, завдяки цьому у нас, типу, зросла дуже класна команда. Я їх всіх дуже люблю. І там були такі магічні моменти, бо коли ми тільки прийшли в шпиталь, там уже був хлопець з моєї академії, з яким я ніколи не спілкувалась, але зустрілись ми там. Потім туди підтягнулась дівчинка, для мене незнайома, але, як виявилось, в дитинстві ми були сусідами на дачі. І типу, це такі, ну, ніби доленосні штуки. Наша сім'я має дачу в Липцях, яку ще починав будувати мій дідусь, закінчував мій тато. І це прекрасне місце сили з єдиним мінусом, що це близько до Росії. В мене роботи є, можу потім вам показати, там висять за вами, де шматочки, типу, спогадів з Липців я зробила. Типу, і ще оця рослинка, тут татарник, типу, така сленгова назва, можна сказати, якась латина, яку я не пам'ятаю, яка там дуже багато росла і, типу, нагадує мені про це місто. Ну, там супер красиво, і плюс там будинок, він дерев'яний, його збудував ще мій дідусь. Власноруч там була окрема кімната під його художню майстерню. Потім, типу, там у батька там мільйон інструментів було, він постійно щось майстрував. Всі ці інструменти вкрали росіяни.
Упс. <laughs> Ще вони вкрали байдарку, по якій я з друзями плавала по водосховищі, але вона стара, може, вони десь на ній втопились. Так що, ну, сподіваємося. Можливо, я на піввідсоточка розумію цей біль людей, які втратили свій будинок, але так само, як це мене додає мені розуміння, так, типу, що вони відчувають, але так само це робить прірву між нами ще більше, бо я втратила всього лише дачу, яка, типу, не є необхідністю. А тут в мене є одненька, це нічний парк з Тернополя, стилізований в абстракцію. А це якісь озера, стовпи, коли їдеш в потязі. Це те саме, це захід сонця був, коли ми їхали. Це як шлях, і вони супер, типу, всі яскраві, бо це був такий шок. Я виїхала з Харкова, я виїхала в інше місце, там, типу, дуже багато людей, <laughs> це стрес. Як маленький блокнотик, це фільтри для самокруток були. І я вирішила, що змушу себе кожен день щось на цьому малювати. Це був для мене як виклик, бо раніше, ще до вторгнення, <laughs> мені було дуже некомфортно мати з собою блокнот і малювати десь на публіці. Ну, типу, я в цілому тривожність якусь відчувала в дуже багатьох типу, сферах. А тут в мене такий малюсенький, малюсенький блокнотик, який можна в пенал сховати і усюди з собою легко носити. В процесі роботи я зрозуміла, що це треба переводити в великий формат, що воно туди проситься. І так вийшов цей проєкт «Фільтри», бо, власне, це було таке дослідження, окрім викликів до себе, це було таке невеличке дослідження, що я роблю багато потім маленьких робіт, потім відфільтровую з них найкраще, проводжу їх в великий формат, в іншу техніку. І це був процес про фільтрування ідей, фільтрування візуальних образів. О, це з моєї виставки, це, власне, оскільки ті фільтри були як щоденник, ну, було як робила це кожен день. А це як щоденник на щоденник, бо це рукавички, в яких я працювала, коли вже робила відбитки і відтискала ці рукавички.
Ви ходили на фонтан виснаження на виставку?
Так, ходила, я обожнюю Макове. В цілому мені дуже подобається, що у нас відкриваються виставки. Одна, я не пам'ятаю, що це було, але вона відкривалась під час блекауту, просто написали, що треба взяти з собою ліхтарик. Це було дуже романтично. Харків, я б сказала, переродився. Бо так, до вторгнення було супер багато всяких івентів, але до вторгнення ще був ковід, і івентів теж не було, <laughs> типу, не всі вони були доступні. І, власне, я якийсь час до цього була така трошечки асоціальна в плані творчому і такому, я не сильно багато спілкувалася з іншими митцями. І тільки потім, тільки коли це стало неможливо, я зрозуміла, що це моя необхідність. Але, типу, я відчула на собі, як воно поверталося назад. Бо на початку так, Харків був повністю пустим, але я в цілому і не виходила за свій квартал, умовно кажучи.
І це починалося як нове дослідження міста. Тобто я виходжу з дому, спочатку я ходила в шпиталь, потім я пішла в гості до друзів на сусідню станцію метро, і я ніби заново відкривала це місто для себе. Але потім почали потрошечку концерти з'являтись, і це було таке свято, бо хоча була якась на початку моральна дилема, що це ми підемо кудись тусуватись, а не весь час працювати. Але, ну, треба відпочивати, щоб продуктивно працювати. Я дуже змінилася як людина. Ну, я стала, типу, сміливішою, напевно. І в творчості це теж. Бо я тільки ось після вторгнення зрозуміла, ким я хочу бути. Ну, в плані творчості, що я саме хочу стати митцем, виростити з себе митця. В мене є прикольний колажний щоденник. Щоденник зроблений з колажу, який стилізований під як блістер ліків. Бо і концепція написана на інструкції. Читати ми це сьогодні не будемо, ми будемо тільки дивитись. Бо щоденник – це терапевтична штука, власне, тому це ліки. І це такий міні-колажний щоденник. Тут можна відкрити віконце. Якийсь шлях до спокою, шлях до пошуку, бо як, ну, це було ніби підмовлено, бо поки я робила цей щоденник, зі мною відбувалась куча всього і гарного, і поганого, і все впереміжку, ніби я в якомусь кіно. Воно складається так, <laughs> або не складається.
Що із самооцінкою, да?
Да, воно випадково так склалося, бо, ну, питаннячка справді були. Зараз питаннячок нема, зараз все добре. <laughs> За це я його і люблю, бо він це як простір, де можна повністю звільнитись від купи правил, технік, скільки б ти не вивчив.
То бачите ще те, що майбутнє в такому, да, жанрі, в колажі.
Ні, я теперішнє в ньому бачу, бо у нас все накладається одне на одне, неймовірні події. Ми зустрічаємо людей, або співпрацюємо з людьми, яких ми ніколи не думали, що зустрінемо. Тому це зараз все відбувається як колаж. Що буде в майбутньому, буде в майбутньому, я не знаю.